Слава Ісусу Христу! Кого Ісус Христос послав, того ми маємо слухати. Це апостолів, пророків, тому що Ісус Христос – це є істина. Хочу вам зачитати послання апостола Юди. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте, що все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували. Про них також пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили оті грішники безбожні. Вони ремствують, нарікають на свою долю й у своїх пожадливостях перебувають. Уста ж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користи. Ви ж, любі, пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють, тварини, що не мають духу. Ви ж, любі, що будуєте вашою найсвятішою вірою і молитесь у Святім Дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтеся переконати, інших рятуйте, вириваючи з вогню, до інших майте повне страху милосердя. Ненавидьте навіть одежу, забруднену тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від занепаду і поставити перед славою своєю непорочними в радості? Єдиному Богу, Спасу нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого. Слава, велич, сила і могутність перед усіма віками і нині, і по всі віки. Амінь.